Слава Ісусу Христу!
Довго там.
Ідемо парувати кобилу.
Я ще
Це наша лошиця на продажу.
ну, то зараз таку пару, одна просто не пісня.
Рада. Ми її вже покрили нашим жеребцем. Тепер у нас є кобила з Кіцманя Чернівецької області. Ми вже показували, але то так не було з ким. Чоловік привіз, кобилу лишив. Так що хто хоче. А ну відкрий, Вась.
А?
Відкрий, покажу. Так що хто хоче спарувати кобилу з Ігі, привозити кобилу, лишайте, є де лишити.
Не вибіла на На, на.
Кобила з лошам. Де лоша?
На, на, на.
Дивися з дзигаром чи ти викинув?
Де?
Бо ти не спалив мені щось. Ну, покажи, де вона є. Так що хто хоче, кажу, повторююся, хто хоче спарувати кобилу, привозити, лишайте. Коли її привезли? В п'ятницю. В п'ятницю привезли. З лошичку. Є їм де бути тут. То я зараз підстелити, бо вони вже стоптали трошки сіно. Покажись.
Бел теж масло.
В п'ятницю привезли.
Не знаю.
В п'ятницю привезли. Пустили її на жеребця, вона трохи била. І в суботу її не пускали. Тепер неділя якраз ідемо пробу повторно пускати. Зараз будемо вийти, чи буде стояти, чи ні. Що, беремо, ні?
Так, давай.
Паровка $100. Ми вже казали. Жеребця не возимо. Треба кобили вести до нас. Йдемо поволити готувати. Я беру кобилу, у вас сьогодні лоша. Там є куди підлошати, але бери. Закладеш. Що, довго? Я беру кобилу. Тарілки я не буду. Одягаємо. Погода ти.
Так, прикольно вообще.
Я не знаю, я не кобилу зондували.
Ну, я заболів, ні?
Похоже, чимось на ті такі, та якби орловця від когось дали їй. Колись. І боговоза.
Угу.
Да, того давно.
Якщо є такий, да?
Очі і голова така як каріну, то що було того.
Зверху.
У того.
Кого ти не
Діда того.
Ти думаєш, не?
Хлопець. Добре, зараз ми там кинемо. Або я вивозу, а воно займе. Та я ловив.
Ти зараз виводиш?
А ну тримай кобилу. Дай.
Ну, тут за.
Дядько, старий вже, міг, ти молодий крав. Та як не йде, воно зараз піде за. Вже пустити зараз пустити. Ти не тяни, стань спокій.
Я понял.
Кобила відео вона сама. Я думаю, я далеко кобилу не забирав.
Ти маєш? Прорвав.
Так. Вася нам поможе, кобила така, ох, чекай, бо я ще зачепив і не задумала, я думаю. Пустити чи задумала?
Ну, ще з одного видимо малих таких, ну.
А?
Я вже таких малих не
А, чи місяць, чи півтора казав, а?
Півтора віддай півтора. <clears throat>
Тут вже наша стала така.
Та привикай. Так, така красуня з Кіцманя, я вже <laughs> повторююся сто раз. Зараз будемо видіти, буде стояти чи ні. Йдемо, бо Вася він лошадь кине. А ми зараз десь присилимо лошадь. Ми там зараз все покажемо по ходу, як у нас тут, що у нас тут, до чого.
Іди там, мама пішла твоя.
Я причеплю. Воно може затовщити тут.
Так, так.
Мама тут, хай поможе. Вона стань до свого. Ох, ти там.
Ох ти, що ти рада, що ти даєш?
Кобила трошки вплетілася, але я таке і так підстелю, я що чесати не маю права.
Ти даєш собі.
А?
Ти даєш вже більше. Прямо.
Марк! Що? Кобила велика. Ну чекай, чекай, чекай.
Вася боїться впасти.
Ні, та я прийшов
<laughs> Та я шуткую.
Весь ті розклад. Типа, давай ложки туди і до собі до дерева, би ти не мучив.
А це не переключання?
Ні, та це все я зробив так би. Кобила тут, а ложки би там, де вона вийде.
Добре, я тобі тут.
Чи до горіха, але до горіха ні, її одяг зараз буде її ложки нюхати, ні? Ну, ще трошки далі.
Ну, так, я все.
А ні, то від горіха, але довше тут.
Маркери що ти сюди?
Йдемо зараз тут, але вперед ложки хочу би пішла, бо вона зараз може не піти. А то вона собі виділа кобилу. О. І так до тут зараз до того, як може. О, а кобилу сюди. Що це було?
Що це зробив?
Ні, то розщепилося.
Відступилося, то до церкви. Чекай, бо воно зараз не ймемо, тут на потеку може є. А ну, леш тобі сам і самому зараз. Ну, я йду звідти. Давай я звідти. Іди звідти.
Так той раз теж розщепилось.
Ну, чекай, чекай, чекай.
Треба за шию зав'язати.
Треба контакт і ще за шию.
Ну, що за шию? Я тебе не покладіть шию.
Най буде, ліпше не впирає. Це контент.
Я боєць.
Так, тут защіпки нема, ти що це?
Розігнути і все.
Це та штука, знаєш?
Розкигаєш.
Ну, та штука ще вона раз.
То треба зверху ще покласти раз.
Та то було, то нічого не було. То воно вже розігнуло.
Ні, зверху пасок ти покласти.
Воно уперлося, то з'їхало собі.
Ну, зараз що не далі. Ну,
Я кобилу ще не приселив навіть. <laughs>
то я тобі скажу.
Та що замотав.
Зараз кобилу будуть ловити ще.
Так. А ну, ця штука.
Ти там кліщик не все. Так.
Так, я га, кліщ. Так.
Все, я дуже гривень.
Я від потім викинути, не вбити.
Та ні.
Я що є? Я що ти? Який кліщ вообще? Ти такий кліщ.
Я говорив.
Де?
Йолки, який великий.
Покажи, де такий кліщ.
Убий його.
Та що?
Там є та пластмасова від того притиснута. Та ногою не дасть, то пластмасову штуку.
Та що ти кнопка?
Та що ти ногою? То кросовок не який.
На!
На, давай я тако це зроблю.
Та то великий, то й легко роздавити, то
Тако.
Такі малі, як ти робиш.
сухий ще. Ну.
Тако.
Отако, тако, тако.
Так, але це так треба зробити, бо це не тече.
Ні, тако приклади.
Чекай.
Десь тут засватиш.
І? Це в кліщах, бля, це.
Та спасли на цьому, що кліщі є. Ну, гуляли, не пасли, господи Боже, хто тепер ще пасе?
Це запряжається?
А я не знаю, я хоч дивився, це не затягло. Не кує там таке. Команда.
Ну, би око ще.
А ні, то взагалі буде тут ближче до кобили. От, дати, а, ні, дати щось ще шнурок.
Ну, бачиш, бля.
Так, ліпше не буде так.
Що?
То не далеко, кобила подивиться.
Ну,
Буде вийти?
що?
Може за той ланц.
Що трошки?
Хай за той ланц.
Що мені?
Та най буде довше.
Сука.
То буде заходити. Не буде.
Не буде такого, ти не відгадав.
Що таке?
З лошатами кишку.
Це криво. Це скажуть тобі.
До кого?
Ну го! Та ти не затече, не зав'є.
Я не зав'язую.
А решта що? А чого ти не знімав?
А як трохи сіпає, ти потім перестаєш.
Ну, то знімай.
Отаке то з лошатами. Ви не думали, що так просто. Легко, але нічого. Як є поні. Йдемо спокійно кобила.
Треба там є, не бійся.
А?
Тобі треба там це його.
Кобила дуже файна.
Якийсь пасок такий покласти, ну.
А?
Пасок там коло горіха.
Собі такі за це, щоб постійно був.
Да, і відтіля від бліхи би лошадь кому було ганяти друг.
Я хотів якусь клітку так зробити.
Ну, лошадь наш придоклав і все.
Маленькі лоші, як буде маленький, то це в клітку, я казав.
Ну. Ти аза. Таке ж остряк мо.
Таке сестря.
Має 20 хто.
Кобили не путав, але мав такий випадок, що кобила ударила його, і якраз ця кобила вдарила.
Коли злазило.
Коли він злазє, вдарила прямо його по... куди не треба, коротше. І після цього я сказав, що кобили буду путати.
Та стій, мала, стій.
Дай ну. Дай ну. Так, зараз укоротаю, бо тут довго так. Ну.
Бо теж гніде, ну.
А?
Тоже буде гніде.
Бляха, тепер не засіплю, що? Що таке?
Так хто закинув, то потім хер скине.
А?
Хто закинув, а не знаю.
Де чи її не закигаєшся на шию?
Ні, ні.
Ні, не знаю.
Кобила ветко від її буде стояти, бо то вона рвала сюди за лощем, тепер вижу, що болт забив. Пасок люкс розв'язується. Там ніде не це.
Я собі їх нагадаю, це.
А це зараз тако, хто хоче кобилу привезти з малим лощем, то прикинь, зараз 9 днів лощ. Та що робити?
Ні, так як ти кажеш, два слупи і все.
Що-що?
Тут ще один слуп забив і вона має куди.
Та то добре, коли, наприклад, коли є якась людина. Хоч один допомагає.
Куди ти лізеш до мене? Ти туди, немає. О, там всі. Мала.
О, такого, і це даю сюди.
А не бійся.
Зараз. Це кольцо.
Таке смішне.
О.
Що я? Що ти? Не бійся. Серце б'ється ззаді.
Так, а ну, коротше, ну. О. Попереплітала.
Ну що? Як ти боїшся? Що ти боїшся? Ти не яке, воно ти певно боїться.
Це таке. Це така страховка. Не задовго, задовго.
Бо шкода одіра просто.
100%.
Він як заробив від цієї кобили, відей ще ніколи так не заробив.
Він може так боявся ще йти, він зараз. Так, це сила, це спутав, це трохи часу, ти що? Так, все. Так, кобилу спорядили, йдемо. Іду за жеребцем. А, ще хвіст би. А де шнурок? Ну, там, шнурок.
Дай би тут дай.
Так, кобила не стояла, намордувалася. Коли в п'ятницю стояла, в суботу ми не пускали, соне вже все. Вона вже відтак била, що ми хоч припутали. Так що чоловік їде забирати кобилу. Вже зробить через 1,5 місяця УЗД і тоді вже будемо знати точно. Бо тепер що це? Мила, не мила вона. Ну, в п'ятницю він добре пішов. Вона. А зараз все. Ну то що я зроблю? Та Вася видів, то вона так аж падала, путалася. Не стоїть і все.
А що ти зробиш? Не стоїть, не стоїть?
То так.
Не будеш кобили.
Перемога теж раз одіра давав і все, другий день вже
Так, так.
Місяць тримати кобилу, коли схоче долі.
бивало, ну. Ні, то вона стояла під. Та вона гарант імела. Гарант тепер немає.
Та. Гаранти він дає.
То є, що імела, ні? Ми з Васі на цілий інтернет розказали, що ми зараз.
Я вже за 2 місяці тіло.
Ми грабаємо уважно, бля, така черевата. Це вже 2 чи 3, 2 місяці, чи скільки було?
Більше?
Пройшло чи 3.
Два.
І така груба, яка взагалі такої грубої, ну, вона не була.
Що, насалося?
Та то зараз теж рознервуємо задурно, наша то вже стільки пройшло, наша не буде стояти. Де?
Зараз буду стати там, немає коли стати сюди.
Так, йдемо провіримо нашу. Але то вже стільки днів пройшло. Лише жеребця нервуємо.
Роздратували Ігі, то й все.
Він зараз скільки так кладуть, і зараз тут нам дасть. Та нічого, то мусить так бути, діла.
Ну, але?
Я все.
Я реально казав, що хочеш, не хочеш.